Захищають позиції наших військових від російсько-терористичного вогню опорні пункти. На передових нашим хлопцям довелося копати їх власноруч. Кожен метр давався ціною життя. Бойовики зі снайперських гвинтівок цілили в українських військових. Володимир Михайлов бачив, що звели наші солдати за кількасот метрів від бойовиків.
Позиції під Щастям перетворилися на справжнє підземне місто. За рік хлопці під обстрілами викопали кілометри траншей. Копати було важко, ґрунт попався суворий, проте міцний, не обсипається. Якщо на перших лініях оборони опорні пункти коштували по три мільйони гривень, то на передових позиціях геть інша арифметика. Тут все обчислюється людськими життями.
Жить хочется ж. Правильно? Ну, быстрее, как, как крот, хочет жить, копает глубже. Точно так же и мы.
Сюди не доїжджала інженерна техніка, це не проектували будівельники. За кількасот метрів до бойовиків вони були чудовим маяком. Тож єдиним інструментом для боротьби з кам'янистим ґрунтом була лопата. Глибина окопів та землянок тут вражає, подекуди перевищує два метри. А ці бліндажі та бійниці ручної роботи перевіряли на міцність не на полігонах, а відразу в бою.
Ну вот смотрите, вот толщина бревен какая, смотрите. Вот, вот одно лежит бревно, вот второе. Два слоя мешков. То есть, как вы думаете? Хорошо, м, два слоя мешков пробьет. Взорвется, хай третий бревно слой пробьет. На четвертом оно становится все равно.
Але попри такі укріплення, українські вояки зіткнулися з майстерністю російських снайперів та новітніх гвинтівок. Ось такі кулі найбільше дошкуляють армійцям, залітаючи в будь-які отвори в бійницях.
Я думаю, потому что у него винтовка дуже хороша, дуже хороша оптика. Ну и само собой, что хороший профессионал. Ну явно не тракторист и не шахтер.
Зазвичай група російських снайперів складається з трьох професіоналів, які займають сусідні висоти.
Позиции их Мелова гора, слева от нас высокая опора и по гребню там их окопы.
Працюють не постійно, за тактикою залякування, тому щоб зрозуміти, чи є снайпер на позиціях, бійці випускають тутешнього Сергійка. Якщо починають стріляти, засікають вогневу точку.
Ну, так. Надел и выставляешь. Можно еще и каску поставить.
Окрім снайперів, до армійців часто підходять диверсанти. Останній раз засікли за сто метрів. Щоби не підпускати, доводиться прострілювати зеленку.
Ну, це ми робимо періодичний простріл зеленки, щоб, скажімо так, противник не підходив до нас близько, до наших позицій, не висліджували, де ми знаходимося, що ми робимо.
Разом з росіянами на тому боці воюють і кадирівці. Ті навіть не приховують своєї присутності на українській землі і часто передають українцям пекельні привіти.
Было чуть молитвы мусульманские, ну, транслировалось по радио, ну, видно, это самое громкоговорители. Ну, а потом начали обстрел с кустов.
Поки ж панує тиша, армійці поспішають зв'язатися з домом, сказати, що все гаразд. Особливо цей боєць, у нього сьогодні свято.
Три роки сьогодні виповняється моїй доці Тані. Бажаю їй всього найкращого, сказати, що папа не любить, за неї скучає.
Ну, також як можливість передати батькам. І скажу, що зі мною все нормально, жив, здоров, скоро побачимося.
Володимир Михайлов, Олександр Кулаков, Владислав Нікітенко. Факти I C T V.